Хоча дні волонтера та Збройних сил вже минули, на сесії Білоцерківської міської ради вручали нагороди тим, хто їх не зміг отримати вчасно. Окрім подяк та відзнак працівникам енергетичної сфери, що забезпечили життєдіяльність міста в період блекауту, нагороди отримали і військові.
Сьогодні я хотів би вручити нагороди Верховної Ради України, це грамоти Верховної Ради України, людям, які з перших фактично годин війни, з 24 лютого, проводили активну роботу по підготовці міста до оборони.
Серед питань засідання сесії і затвердження програми відшкодування коштів для ОСББ в разі закупівлі ними генераторів для своїх будинків. Дану програму розробили депутати фракції Миколи Бабенка «Біла Церква разом» кілька місяців тому, однак винесена на засідання сесії вона лише в кінці року.
До вашого розгляду пропонується проект програми часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків Білоцерківської міської територіальної громади під час підготовки та проходження опалювального сезону 2022-2023 років.
Відтак ОСББ зможуть отримати компенсацію вартості придбаних генераторів. На дані цілі виділено 20 мільйонів гривень.
На жаль, дана програма приймається лише всередині грудня, хоча розробили ми цю програму ще 2 місяці тому. І весь цей час надзвичайно величезними зусиллями, звертаючись до громадськості, звертаючись до засобів масової інформації, говорили про те, що бюджетні кошти мають спрямовуватись перш за все на енергетичну безпеку міста.
Представники ОСББ можуть звертатися до органів місцевого самоврядування в разі бажання взяти участь у даній програмі. Також депутати заслухали звіт начальниці управління соціального захисту населення, на яку останнім часом надходить маса скарг від громадян. Звіт був більш схожим на художній твір.
Кров'яні мозолі – видовище неприємне. Результати праці мають бути витонченим виробом. Ми не боїмося роботи, ми беремося за будь-яку роботу і в черговий раз доводимо. У нас немає проблем.
Однак проблеми, вочевидь, мають клієнти установи, якою керує пані Велігорська. Так, всупереч законам, вже кілька років управління відмовляє у постановці на чергу на квартиру багатодітній матері загиблого на Донбасі бійця Збройних сил України.
Я багатодітна мама, до речі, у мене четверо дітей, з яких старший загинув на війні 19 років. А мені ви відмовляєте стати на чергу.
Ще раз пояснюю, у відповідності до постанови 719 черга.
Я виграла Верховний суд, зараз і далі продовжаю. Я сужусь з вами.
Результати розгляду звіту для Тетяни Велігорської невтішні.
І в мене є пропозиція, щоб в проєкті рішення змінити звіт начальника управління соціального захисту вважати незадовільним. Дякую.
Так, рішення прийнято. Наступне.
Як на мій погляд, людина абсолютно не відповідає тим завданням, які на неї покладені.
Абсолютно хамський підхід до людей. Ми всі бачили представницю матерів загиблих, яких фактично жбурляють, як якийсь, вибачте, ну, як другий сорт якийсь, відношення абсолютно нелюдське. І я сподіваюся на те, що після того, як Білоцерківська міська рада сьогодні прийняла рішення про те, що ця людина не може бути визнана такою, що виконує свої обов'язки нормальним чином, я сподіваюся, що міський голова прийме все-таки рішення про її звільнення з даної посади.
Також в депутатів виникли питання і до їх колеги та по сумісництву ще однієї чиновниці протеже міського голови. Ірина Дога, яка працює в одній сфері з Тетяною Велігорською та керує одним із соціальних закладів міста, отримала невтішні відгуки про свою роботу, а саме в сфері документоводства від юристки та депутатки Юлії Мисеври.
Так от у цьому положенні, у пункті 9 передбачено назви відділень, які пропонуються. Так от саме в цьому положенні йде мова про те, що одне з відділень повинно називатися відділення денного перебування, а ви його перейменовуєте всупереч, до речі, цьому ж положенню. То в чому логіка?
Значить, дивіться,
До речі, на базі Центру соціальних послуг, яким керує пані Дога, розгорнутий і пункт незламності. До оснащення ряду цих пунктів у депутатів виникло чимало запитань. Серед списку тих, хто не зміг організувати роботу у повному обсязі, і установа під керівництвом Ірини Пантеліївни.
Ми виявили такий пул, навіть шмат проблем, з якими зіштовхнулися, і люди до нас звертаються.
Була затверджена і програма фінансування житлово-комунального господарства. Департамент ЖКГ розпоряджається коштами на ремонт інфраструктури та будинкового фонду та виконує інші функції. Відповідно до програми департаменту наступні 2 роки матиме на дані цілі майже 2 мільярди гривень.
Не лякайтеся цієї цифри, це цифра, це програма, по якій працює повністю головний розпорядник коштів департамент житлово-комунального господарства. Тут все.
Варто сказати, що витрачати кошти на різного роду ремонти – фішка місцевих чиновників. Перед засіданням сесії лише консолідацію незгодних із такою політикою депутатів вдалося зняти із розгляду рішення про виділення майже 20 мільйонів гривень на ремонт приміщення під розміщення медичного обладнання у лікарні Сімашко. Депутатам ця сума здалася аж занадто великою, тим паче, що приміщення це не дуже велике по площі. А от на заробітні плати працівникам театру імені Саксаганського кошти виділити довелося. Про допомогу у розмірі 1 мільйон 800 тисяч гривень попросила обласна рада, адже остання відчуває дефіцит у коштах.
Пропонується передати з бюджету Білоцерківської міської територіальної громади до обласного бюджету Київської області в вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету 1 800 000 коштів для надання фінансової допомоги комунальному театру Саксаганського.
Всі знають, про що мова, ми про це говорили. Є запитання?
Відтак ті працівники театру, що поки залишаються в штаті, матимуть змогу отримати заробітну плату. Що буде із саксаганцями далі, поки невідомо.
Кількість наших театралів залишилася, нашої трупи, точніше, залишилася такою малою. Якраз на минулому тижні, шановні
Тихо, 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 тихо.
На минулому тижні були в мене на прийомі представники нашої інтелігенції. А що далі?
Можливо, обласна рада таки відновить фінансування академічного театру та вирішить питання із ефективним керівництвом закладу культури, адже у іншому випадку Біла Церква може залишитись без театру взагалі. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».